Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде огляд маркету. В нас вже є екран загрузки. В цю п'ятницю в нас шейпшифтери. Це, скоріш за все, буде останнє промо цього сезону. Я думаю, воно буде тривати десь до 3 тижнів, тому має бути досить весело. Сьогодні ми поговоримо про те, на чому я трейдив останні дні. Також я вам покажу свої інвестиції в майбутнє. Це зв'язано з тоцами в першу чергу, тому що вони в п'ятницю цю вже виходять з паків. Ну і зливи інформації по шейпшифтерах. І взагалі мої думки на рахунок цього всього. Також на запитання, де я стільки часу пропадав, це популярне запитання, я вирішив трішки для фану вести і англомовний контент, створив собі новий канал, тому якщо ви зацікавлені в перегляді роликів там, можете підписатися, я вам посилання залишу в описі до цього відео. Нагадаю, там я поки стараюся ролики запускати кожен день. Тому welcome! Спонсором даного відео являються мої партнери UT-Coins. На даному сервісі я продав 80 мільйонів монет. Претензій немає, бану не отримав, гроші отримав. Перед продажем монет я вам рекомендую написати їм в приват, в онлайн-підтримку на Фейсбуці, можливо в Instagram, можливо на Twitter, де вам зручніше, і уточніть, як ви будете отримувати гроші, щоб це було без комісій і це було максимально швидко. Зараз курс доволі вигідний, 20 євро за 1 мільйон. На даному етапі гри це доволі класна ставка. Якщо ми говоримо про купівлю монет і ви зацікавлені купити, по промокоду Trade Master вас буде чекати 5% знижка, також гарантія від банів і від моменту замовлення до моменту отримання монет на свій аккаунт займе десь хвилин 15. Тому всі посилання на моїх партнерів будуть в описі до цього відео. Напевно, з чого ми з вами розпочнемо? Розпочнемо ми з вами з тих інвестицій, які я робив. Останнім часом, останні декілька днів я активно закупляю тоців по низькій ціні, і коли виходить контент, який потребує цих тоців, продаю їх по високій. Все максимально просто. Наприклад, вчора я закупив дуже багато тих тоців. Ну, після вчора, точніше, взяв декілька тоців. Почнемо, 3 дні назад. По ціні 26 тисяч, 27 тисяч я дав закупку теж в Discord, і вони після того, як вийшло СБЧ на гарантованого тоца, ну, з любої ліги, це СБЧ було для повторення 5 разів. Потім EA Sports його усунули, але в моменті це СБЧ підняло тоців дуже високо, аж до 36-37 тисяч. Я думаю, одна з причин, чому EA Sports забрало це СБЧ з гри і його поки не повернули, вони, скоріш за все, зрозуміли, що це підніме ринок тоців дуже сильно, тому що якщо кожного дня по 5 разів і За один день ТОЦи вже йдуть плюс 10. І знаючи те, що тоци в паках вже будуть, ну, з п'ятниці виходити, EA Sport, напевно, через це зняли і додали player pick, який можна робити кожного дня, саме на ТОЦ, там теж потрібен ТОЦ, ну, але де один раз, а де 5 разів кожен день на аккаунт. Тому це більш-менш контрольовано, так? Хоча, можливо, причина через те було написано, що нагороди були неправильні. Ну, багато людей говорило, що вони відкривали ці паки і ніхто не зловив TOTS Moments. Всі ловили просто тоці. Можливо, через це людям буде і компенсація, ну це вже не важливо. Також на рахунок трейда ми закупили ТОЦ після вчора. Теж я подивився, що ТОЦи мають гарну перспективу. Старався до 30-31 тисячі їх закупляти. Закупив, сьогодні вийшов контент. Відповідно, ці тоци полетіли в космос і всі продалися по 36 тисяч. Це було вчора, коли я продавав. І зразу ж таки, перед сном, перед сьогоднішнім днем знову пішла закупка, знову масово ми зайшли по 30 тисяч в них і вийшли по 35. І зараз я знову закупляю тоци. Тому це вже кажу, це вже третій або четвертий день, коли я залітаю в ці карти, і можете побачити, вони гарно трейдяться. Суто, кажу, завчора і сьогодні я підняв майже 500 тисяч, тому чистими. Тому це прикольні гроші. Також на рахунок трейду я вам раджу дивитися на карти, які максимально рідкісні. Оці фіолетові карти, вони одного рейтингу з тоцами. Ну, кажу, все ідентично. Тільки card design відрізняється, але вони настільки рідкісні, що ці карти падають часами до ціни тоців. Умовно, Левандовський був сьогодні 225, і тоц, і оцей. Я заснайпив три карти приблизно по такій ціні, і вони піднялися там в район 255-258. Я продав, взяв прибуток. Також оцей Джота, він теж дуже рідкісний, бачите, він тут по графіку падає до 400, він був 405. Я взяв карту за 400, він піднявся до 460, я продав, потім він піднявся до 480. Карта рідкісна, тому завжди класно трейдити на рідкісних картах. Якщо ми глянемо на мої карти, які я особисто закупив, я взяв 6 Левандовських. 217, 215, 210, 215, 213 і останній у нас 219. Чому? Теж, якщо піти на Twitter, то можна побачити, що Футшериф злив Альбу. І коли вийшов Бускетс, Бускетс підняв Левандовського на 100к. Я не кажу, що зараз Альба підніме Левандовського на 100к, але я думаю, що Альба може повпливати, і люди зберуть собі і Альбу, і Бускетса, і, можливо, залінкують їх Левандовський, Терштегеном або Кунде, тому що це найбільш свіжі карти з Барселони, найбільш такі метові. Тому я налаштований досить позитивно на Левандовського. Терштегене по двох причинах. І як лінк до Бускетса, і як лінк до Альби. Також це дуже дешевий фодер. Я старався його брати до 43.
Ну, я брав перше по 43,5, 43, думав, це класна ціна, коли він був 48, я його не продавав. Потім він впав прям дуже низько, він впав до 42, 41. От я їх добрав, я його добрав досить багато. У мене, здається, 20 з чимось карт Терштегена до 40, ну, середня ціна купівлі, напевно, 41 тисяча, тому що в мене є багато за 40. Ось, можете подивитися, от 40, 41,5, 42, 40 знову. Мені ця карта подобається, я буду його тримати, я думаю, в нього є потенціал росту, можливо, навіть в майбутньому до 60к. Ну, одним словом, я поки чекаю. Клаусе теж суперметовий захисник, він без альтернативи в Лізі 1 французькій. Ну, він, можливо, не спрацює так, як спрацював Ді Лоренцо, який полетів до максималки. Все-таки Клаус має більше суплаю, його більше на маркеті, тому що його сипало досить довго. Плюс компенсація була з ним пов'язана. І я не думаю, що він так гарно спрацює, але я думаю, до своїх 50 він може вирости. Тому, ну, кажу, я його докупив. Якщо буде знову десь ціна в районі 40, 39, я ще візьму більше, тому що мені ця інвестиція подобається. Фрімпонг теж безальтернативний правий захисник в Бундеслізі. До 36 тисяч я взяв. 36 тисяч – це ціна ідеальна для мене. Також я взяв десь 25 цих тоців. Знову я їх закупив, але я цього разу не збираюся їх продавати. Я збираюся їх тримати. І напевно, що я їх продам, можливо, за тиждень від сьогодні, можливо, довше буду тримати. 32,5 – це червона лінія, за яку я не заходжу. Деякі карти снайпили за 30 тисяч. Я би їх ще докупив. Я думаю, 30 карт я собі візьму, хай будуть. А решта грошей я хочу все-таки тримати, тому що треба чимось трейдити, треба на чомусь трейдити. Хіба вийде Альба сьогодні в четвер, я продам своїх Левандовські, тоді я, можливо, ще більше цих чуваків докуплю по тій ціні, яка буде на маркеті. Тому що, кажу, я думаю, все буде з ними добре. Які причини настільки позитивно думати? Давайте підемо сюди. Я виділив багато карт. Ми сьогодні отримали КК. Немає п'ятої зірочки на слабкій нозі, це розчарувало ком'юніті, СБЧ 900 тисяч, багато дізлайків отримало його СБЧ на Футбіні, також в Twitter люди там розказували, що це повна фігня, їм не заходить КК, ну, в плані, типу, дайте йому більший буст, поставте СБЧ вищої ціни, але дайте йому хоча б 96-й, 97-й рейтинг, дайте йому кращі стати, дайте йому п'ятірку на слабкій нозі, тоді будемо щось говорити. Це ж кінець FIFA. Тобто ця карта не дуже вписується під ті тоци, які навіть зараз є. Зараз вийдуть шейпшифтери, там ще будуть карти просто космічні, розумієте? Ну, треба дати кращу карту КК. Я його, напевно, що зберу, тому що я фанат Рікардо КК, ну, але в загальному. В чому фішка? Ці карти, ці тоци в паках всього лиш скільки? Півтора дні. В п'ятницю їх вже не буде нікого в паках. І дивіться, якщо ми говоримо про СБЧ, тут потрібен ТОЦ, так? І тут потрібен ТОЦ. Тобто два ТОЦи потрібно. Ви скажете, окей, Руслан, Team of the Week або червоний ТОЦ. Тут так само Team of the Week або червоний ТОЦ. Як багато гравців інформів є зараз в грі, дешевих, які коштують, які такого високого рейтингу? Їх майже немає.
Це раз. Ну, тобто вони, якщо і є, вони дорожчі рейтинга і вони дорожчі за ТОЦи. Це по-перше. А друге, скажете, є червоні тоци. Наприклад, я не граю в Вікенд Лігу. Де я червоні тоци візьму? А я хочу зібрати. Я буду йти на маркет купляти тоца. Тому тоци в нас виходять з паків, а от потреба на КК залишається 77 днів по попиту на тоців, умовно в СБЧ, так? Далі, TOTS або TOTS Moments Player Pick. Це СБЧ, думаю, в п'ятницю закінчиться, його більше не буде. Але все рівно найближчий день буде попит на ТОЦа, тому я теж налаштований, що саме це СБЧ підніме ще вище, можливо, до 307 тисяч, 308. Далі, в нас є 90 плюс СБЧ на ікону. І тут теж, бачите, можна повторити за один день, тобто за 3 дні, точніше, за 3,5, скажімо так. Наприклад, зараз ви зібрали, і у вас через 3,5 дні буде ще одна можливість зібрати. І в умовах, дивіться, є ТОЦ, тобто ТОЦ з паків пішли, а це СБЧ потрібно. Далі, 93 плюс і Fix TOTS. Теж пак, який вийшов сьогодні, замість Ultimate TOTS, між іншим, якого EA Sports не випустили. Ну нічого, не випустили, то не випустили. І дивіться, закінчиться він через 3,5 дні. І тут теж потрібен TOTS. Тому дивіться, скільки куча різних СБЧ, той самий пік на героя. І тут потрібен TOTS. СБЧ повторяється за 5 днів, за 4,5 дні ще раз повторити. І умови, я впевнений, будуть такі самі. І от К'єза, у нас останній. Тут теж потрібні то це от 1, 2, 3. Але тут потрібні інформи. Ну, якщо інформи ви закинете в це СБЧ 84 рейтинг, то 87 і 89 вас інформ не врятує. Тому що, кажу, є ліміт для інформів по такій ціні хорошій і з таким рейтингом. Тому люди підуть купити то це. Ну кажу, мені це нагадує умовно ті карти, які були в минулому році Signature Signing. Пам'ятаєте ті чорні карти? Коли вони з паків пішли, а там ще був паралельно Фекір в СБЧ, там ще паралельно був Бензема в СБЧ, пам'ятаєте цей флешбек? І карти виросли до 100к. Теж був, здається, Келіні, теж флешбек. І ці карти дали ріст до 100к. Я не кажу, що то це йдуть до 100к ріст, але я думаю, що в них є реально потенціал. Хіба EA Sports в цю п'ятницю зробить безлімітне СБЧ на ТОЦа для продажі? Тоді то це сильно не виросте. Тоді EA Sports буде якось лімітувати їх ріст. А інакше я не бачу шансів, щоб ТОЦи не виросли. Тепер з вами переходимо до шерифа. Що ще нам відомо про п'ятничне промо? Буде Іде Назар в шейпшифтерах. КК ми вже з вами обговорили. І також Упамекано. Єдина ситуація з КК, про яку я хочу сказати, Тренер, чемпіон, гравця, який виграв цей турнір в Стамбулі, сказав, що там гравець мав вибирати, яке СБЧ буде, але вибору там ніякого не було. Просто їх поставили перед фактом, що вони повинні сказати, що КК. Хоча там всі думали про Гуліта, тому що це було логічно. І здається, цей хлопець, який грав турнір, він представляє команду, яка називається Гуліт. Тому, ну, EA Frauds, як завжди. Далі ми говоримо про цю команду. Ця команда вже виросла. Ця команда дуже високо. Мої інвестиції, Тер Штеген вже по 48. Мені це подобається. Інші карти. До СБЧ на паніці. Делікт був дешевший на 100к. Дебрюйне був дешевший на 100к. Ернандес був дешевший на 100к. Мусіала був дешевший на 100к, Педрі був дешевший на 100к, Клаус був дешевший, Фрімпонг був дешевший, Саліба був дешевший на 10к. Одним словом, якщо ви зацікавлені в цих гравцях, я би вам радив дочекатися п'ятниці, подивитися, який контент. Я впевнений, що на паніці ці карти можуть просісти. І якщо ви побачите, що контент slow, що немає ніяких таких рулеток, які вбивають маркет, немає якогось відсотку страшного випадіння шейпшифтерів. Ну тобто, якщо немає нічого суперординарного, тоді йдіть на маркет, купляйте собі і цими гравцями ж грайте Вікенд Лігу. Також на рахунок Вікенд Ліги, Вікенд Ліга буде скорочена і закінчуватиметься вона в понеділок десь зранку, здається, так? Чи в обід по київському часі. Тому це краще для нас, тому що для трейду це краще, коли є обмежений період часу, коли маркет низько через supply з Вікенд Ліги. Тому буде краще закуплятися тепер по неділях, і ми будемо заходити all-in. Зараз ми не заходимо all-in, тому що supply в понеділок люди грають Вікенд Лігу, supply вівторок люди грають Вікенд Лігу, supply в середу мінімальний, менший, тому що люди закінчують Вікенд Лігу. Думаю, є в тому логіка. Тому ці карти, я кажу, придивіться саме в п'ятницю. Якщо наступне, якщо оці чуваки, умовно, вони близькі до ціни, умовно, цих тоців, тобто максимально наближені, якщо там Левандовський 230, наприклад, і той 230, то цей Левандовський купівлі, тому що вони рідкісніші. Якщо цей Тер Штеген, там, наприклад, 45, а той 45 теж, то цей краща інвестиція через те, що він більш рідкісніший. З одної сторони, як рейтинг, але з другої сторони, як ТОЦ, то більш цікавіше, тому що він закриває пару позицій, закриває і умови СБЧ, а цей не закриває. Але все рівно він рідкісний, йому треба менше часу, щоб вирости. Думаю, тут теж зрозуміло. Якщо ми говоримо про ці ТОЦи, які я зайшов агресивно, ну дивіться, вони ростуть. Можливо, по 33 тисячі я ще докуплю, піду вже так агресивно all-in, можливо, по 32,5. Джота, я хочу Джоту взяти на паніці. Я думаю, що він теж в п'ятницю може на паніці просісти. І да, він може просісти, але в Джоту я більше вірю. Він нічимось нагадує Педро Гонсалвеша, який теж там не відскакував, не відскакував, потім як полетів, він зараз 400 тисяч. Тому тут є своя логіка. Якщо говоримо про fodder, fodder виріс, тому що багато СБЧ вийшло. Хоча після тоців Починається період СБЧ. Тому, як на мене, з екстра суплаєм 86 по 12 це good, 87 по 14 це good, 88, 89 я хотів би нижче. 90 хотів би нижче, 91 блін, та біда вже. 92 ще, можливо, по 38 ок. 93 по 40 супер. 94 по 44 мені теж подобається. Тому це такі ціни, які ще я побачу наступні там день або два, я буду заходити, тому що, я думаю, є потенціал. Ну, подивимося, що з того вийде далі. Ну і, власне, СБЧ, бачите, КК задізлайкали, Хоакіна задізлайкали, це СБЧ залайкали. Хоча люди очікували саме Ultimate TOTS гарантовано, але eSports нас, як завжди, опрокинуло. Тепер на рахунок інвестицій, якщо ми говоримо з того, що нам відомо, Азар буде в непаків. Тому за 4,8, можливо, ризикнути можна його закупити, тому що рейтинг, думаю, буде потрібний в майбутньому для різних СБЧ, а його не буде в паках цілий тиждень, тому це може бути хороша інвестиція. Друга карта, яка нам відома, це Упа, Упамекано. Він теж історично, я бачив, піднімався вище. Він історично бував навіть там в районі скільки, 2,5, там, ну, там, він double робив. Тому він, можливо, по 1200-1300 ще може бути непоганою інвестицією, такою, знаєте, неризикованою, тому що він, ну, це Упамекано, він завжди працює, коли виходить з паків. Таке от відео, друзі, давно не бачились, надіюсь, ви скучились. Надіюсь, можливо, ні. Але то таке. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам хорошого ранку, хорошого трейду. І будемо на зв'язку. Лайки, коментарі, підписки. Па-па.